Місіфу, гайда разом на ферму глянемо на свійських тваринок.
Чудова ідея, Татті.
У-у-у! Полетіли, Місіфу! Дивись, Місіфу, ферма!
Як гарно!
Дивись, Місіфу, це ферма, і тут живуть свійські тварини.
Вау, так гарно, Татті!
Зараз за допомогою магії я прикличу тваринок. Трес, тріс, трас, маленькі тваринки з'являться тут ураз.
Вау!
Це свійські тварини. І зараз я розповім тобі про кожного з них. Дивись, Місіфу, там свиня у грязюці. А вівця з радістю поділиться з тобою шерстю. Дивись, Місіфу, курки відкладають яйця і з них вилупляються курчата.
Як гарно, Татті!
А кінь ховається у стайні. Корова їсть траву і дає нам смачне молочко. А там, Місіфу, маленький кролик. Він їсть моркву і стрибає високо. Місіфу, я тобі показала усіх тваринок на фермі. Тобі сподобалося?
Так, Татті, мені дуже сподобалося. Вони дуже милі.
Тоді, Місіфу, нам час повертатися додому. Друзі, побачимося у наступних пригодах.